Ви виявили інтерес до спеціального дозволу на довгострокове перебування. 8 вересня ми опублікуємо результати оцінки відповідності умовам та відкриємо можливість зареєструватися для подальших кроків. Зараз ми покажемо, де знайти результати оцінки умов, як здійснити онлайн-реєстрацію та бронювання терміну, а також де знайти додаткову інформацію. Перегляньте відео до кінця, і нічого вас не застане зненацька. Результати оцінки умов ми опублікуємо онлайн у вашому обліковому записі на інформаційному порталі для іноземців. Там ви також зможете зареєструватися. Увійдіть до свого облікового запису на інформаційному порталі для іноземців за допомогою засобів електронної ідентифікації. У профілі оберіть вкладку «Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування», а потім «Відповідність умовам». Ви побачите ваші результати оцінки відповідності умовам і за наявності перелік учасників вашого домогосподарства та їхній статус виконання умов. Зелений або жовтий колір означає, що ви можете перейти до реєстрації. Реєстрацію та бронювання терміну завжди здійснює лише засновник спільного домогосподарства за всіх його учасників. Після натискання кнопки «Реєстрація» з'явиться форма. Заповніть усі обов'язкові дані та натисніть кнопку «Підтвердити». На наступному кроці, за наявності внесіть дані інших учасників домогосподарства згідно з їхніми документами та знову їх підтвердьте. Після цього вас буде перенаправлено до бронювання терміну. Оберіть одне з запропонованих відділень. Виберіть дату і час візиту. Звертаємо увагу, що на візит мають з'явитися всі учасники вашого спільного домогосподарства, оскільки після подання документів у всіх буде знято біометричні дані. Термін можна змінити або у разі пропуску візиту забронювати повторно лише один раз, тож обирайте уважно. Якщо ви вибрали термін, натисніть кнопку «Продовжити». Ще раз перевірте деталі вашого бронювання. Потім натисніть кнопку «Завершити», щоб повністю завершити процес. Лише після цього ваша реєстрація буде завершена успішно. На електронну адресу засновника спільного домогосподарства надійде підтверджувальний лист із зазначенням адреси, дати і часу, коли необхідно прибути до відділення Міністерства внутрішніх справ. Деталі бронювання можна знайти також у своєму обліковому записі.
Більше подробиць про те, як відбуватиметься візит до відділення Міністерства внутрішніх справ і які документи потрібно мати з собою, ви знайдете на інформаційному порталі для іноземців у розділі «Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування». Там ми також поступово публікуватимемо додаткову інформацію. Слідкуйте за актуальною інформацією на Facebook-сторінці та на телеграм-каналі «Наші українці». У разі додаткових запитань звертайтеся на інформаційну лінію про тимчасовий захист за номером +420 974 801 802.